Артеме, знаєш, коли я знайшла ту фотку з Тихим океаном, чомусь одразу вирішила, ми до нього неодмінно доїдемо. Усі ці річки, гори, пустелі – все це не те. Океан і крапка. Вірила, що доїдемо. Доїду. Артеме, я знаю, я впораюсь. А якщо сама не зможу, ти ж знову мене врятуєш, так? Артеме, не муч себе. Мені просто боляче на тебе дивитись. На вас із татом. Ані твоя мрія, ані його віра в окупантів ні до чого. Це просто доля. Нікчемна ганчірка на вітрі. Бетон гнилий. Той склад ідіотський.
Артеме, йди. Я їй наркоз дам, нехай поспить трохи.
Ходімо, братухо, тамки розмова є. Гей, золоті руки, ти теж підтягуйся. Стьопо, ти той во, в рубку давай.
Так, зараз іду.
Розкажи, що сталося, Руслан? Хто така Оля?
Олю, це Альоша. Як і обіцяв, виходжу на зв'язок. Сподіваюсь, ти слухаєш. Ми оглянули дамбу і водосховище.
Як? Давай.
У нас новини і, схоже, погані.
А інших у нас уже давно не було. Однієї менше.
Ну, сідай, братухо. Непроста розмова буде, здається.
Цей знімок Новосибірська ми спершу сприйняли як зіпсований. І помилилися.
А що з ним?
За описом, зони сильного зараження показані зеленим, а некоректні дані – малиновим. Але тільки сьогодні я помітив одну виноску. Словом, до некоректних даних відносяться й ті, що виходять за граничні для вимірювальної апаратури значення.
Простіше кажучи, зашкалює там. До Новосибірська ще 500 кілометрів, а радіація за бортом вже майже як у Москві.
Може, кадмієвий?
Знімкам уже 20 років. Рівень радіації, звісно, знизився, але... Словом, Новосибірськ, схоже, смертельно радіоактивний.
І що тепер робити? Я скажу, що робити. Ми з Артемом підемо.
Це не по-орденськи.
Адже так?
Ми всі підемо.
Ні, неправильно.
Товаришу Вона моя дочка. Його дружина. Я своєю параноєю з приводу окупантів загнав її у той чортів підвал. Артем своєю мрією витягнув нас з Москви. Тож ми обидва винні.
Тим не менше, ми орден, ми один екіпаж і маємо діяти разом. Ми всі підемо.
Обговорювати нема чого. Це не завдання ордену. Це наша з Артемом особиста справа. Добровольці нам не потрібні. Друге, ми не знаємо, де саме знаходяться ліки. В центрі міста чи в одній з лабораторій академмістечка. Тож життя Ані і в ваших руках також. Ну і третє. Куди б ми не вирушили, на носі зима. І застрягнути на Аврорі в снігах нам що?
Ніяк не можна, це точно.
Пам'ятаєте, що Єрмак розповідав? Нагадай, Андрій.
На околиці міста великий музей залізничного транспорту. Там, напевно, знайдеться снігоочисник для Аврори.
Отже, обшукати лабораторію в академмістечку і підготувати Аврору до зими. Це ваші завдання. Усім розпочати підготовку. Також з цієї миті ми постійно стежимо за радіаційним фоном за бортом. Семе, ти перший.
Yes, sir.
А те, що там радіація смертельна, то це взагалі-то гарна новина.
Ви маєте на увазі, що не було кому аптеки та лікарні грабувати?
Точно. Як у містах, що ми обшукали.
Товаришу полковник, я з приводу костюмів.
Так, що там з ними?
Комплектних вдалося зібрати лише два.
Бачиш, якраз на нас з Артемом. Своєї долі конем не об'їдеш. Допоможуть?
Ну як? Зрозуміло, від пилу захистять, але там і пряме випромінювання таке, що...
Ясно. Посилити захист зможеш?
Звісно, листовий свинець у Єрмака в запасі є, але в костюмах і так не вельми зручно.
Пусте, ми там танцювати не збираємось. Скільки часу це нам дасть?
Може, кілька годин. Все одно мало.
Краще, ніж нічого. Не хвилюйся, прорвемося.
Я ще в машині кабіну свинцем підіб'ю. Спробуйте виходити якомога менше.
Дякую. Починай.
Слухаюся, товаришу полковник.
Ох, серце у мене не на місці. Такий ризик. Скільки в ганзійських шляхових бригадах народу від опромінення загинуло. А у Москві ж, схоже, і близько.